Ніч у Павлограді видалася тривожною. Росіяни атакували місто ракетами та дронами. Вибухи пролунали після опівночі. Удар прийшовся по цивільній інфраструктурі, понівечено підприємство та багатоквартирні будинки. Полум'ям охопило припарковані поруч автомобілі. Дев'ять згоріли вщент.
Коли почались прильоти шахедів, зібрався і пішов в підвал. Там вже були люди з нашого під'їзду. Сиділи довго, значить, навіть тривога кончилася, ми все одно не виходили.
Гучно дуже було.
Дуже гучно було. Вернувся в свою квартиру, кухні стекла розбиті, в дитячі стекла, ну, цілі, ну, окно, вікно відкрито і не, не закривається. Як воно закриється, не знаю.
Багато дітей в підвалі з вами було? Були діти?
Е, Діти були раз, два, один, один грудничок і було ще та штук шість.
Пан Анатолій, переселенець із Межової, до Павлограда переїхав у пошуках спокою та безпеки.
Сумно, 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 депресія, що нічого гарного немає, тікаєш від війни, вона від кругом достає по всій Україні. А що, треба триматись, треба жити.
Україна переможе.
Переможе. Все буде Україна.
Ваше помешкання постраждало?
Да, ось другий етаж мій. Оце якраз бал- бал- балкон і кухня, вікно вилетіло.
А що у вас?
І балкон раму вивернуло.
Багато людей було в підвалі з вами.
Да.
Всі, всі, весь дом був.
Весь дом.
Що там було в підвалі?
Шок.
Що люди казали?
Та що кажеш?
Що люди? Проклинали його. Що ж люди можуть сказати? Тільки те ро- робимо, що подвал та з подвала, та страшне, що було. Воно і штукатурка летіла, і як бабахнуло перший раз, так і, і не штукатурка, а е, цей цемент, ну, цемент, все це в підвалі полетіло на людей. Пиляка, в- в підвалі задихалися.
У нашого цей раз ні. Ви видержували вікна і балкон видержував. Цей раз все, все повилітало.
А ми поміняли. Теж вік- вікна по- пошкоджені і все. І все.
Пані Влада приїхала з сусіднього району, щоб допомогти бабусі. Помешкання літньої жінки зазнає пошкоджень вже не вперше.
Ми приїхали подивитись та зафіксувати та бабусю Заспокоїти, може, чи будемо забирати, мабуть, її до себе, тому що там неможливо буде жити зараз. Нічого ж немає. Там і балкон у неї повністю пошкоджений, тільки, ви, тільки відновили. Все відновлювали ж, бо всі прильоти, всі сюди, і, і відновлювали і балкон, і балконний блок відновлювали. А тепер прийдеться все знову.
І тут зненацька на нас налетіла ця хмара багатотонних цих, вибачте. І тоді вже почались вже масові руйнування. Я вже зібрав сім'ю та виїхав трошки за місто, хоча б до ранку. І, мабуть, не дарма, бо потім була друга хвиля. І тоді вже трішки вже почали хвилюватись навіть за свої будівлі, ну, наче по нашій вулиці тільки в під'їздах там повибивали вікна. Що побажати? Тримайтесь, павлоградці, бережіть себе, один одного підтримуйте та треба гуртуватись, збирайте кошти, донатьте на Збройні сили. Тільки вони нам зможуть допомогти.
На щастя, цього разу ніхто з мешканців серйозно не постраждав. Із самого ранку на місці працюють рятувальники, представники міської ради, поліції та ЦНАПу, фіксують наслідки обстрілу та допомагають постраждалим мешканцям оформлювати документи для отримання компенсації за пошкоджене майно.
Сьогодні наше місто в черговий раз було обстріляно ракетами і шахедами. Значить, на даний момент виконавчий комітет Павлоградської міської ради надає допомогу всяку людям, як правильно зареєструватися в єВідновленні. Зараз повинна під'їхати до нас міжнародна організація «Пролісок», які будуть видавати тарпаулін, О С Б та плівку.
Люди вишикувалися у чергу і, пред'явивши необхідні документи, почали отримувати допомогу від гуманітарної місії «Проліска».
Вночі місто зазнало обстрілу, пошкоджено внаслідок цього близько п'ятнадцяти багатоповерхівок, вибиті вікна, двері, криші пошкоджені. Гуманітарна місія «Проліска» працює з самого ранку на місці та видає гуманітарну допомогу від У В К Б О Н у справах біженців. Гуманітарна допомога надається у вигляді будівельних матеріалів – це плівка, тарпаулін та О С Б.
Е, Також ми будемо надавати непродовольчі товари, це ковдри та термоси. Е, Також на місці працюють наші спеціалісти, е, спеціалісти соціального захисту, монітор та психолог.
У черзі, очікуючи на допомогу, пережитим поділився Володимир Олександрович.
Живы и здоровы, самое главное.
Ну, бачите, що живі всі пооставалися.
Да, пооставалось, а остальное.
Саме головне. Ну, це жах, звісно, що там казати.
Все под лестницей сидели, так что, так что таке наше дело.
Да. Дітки плачуть, ми переживаємо, так що бомблять нас.
Бомблять. То сначала шахеди, потом ракети, їх не, не було чути, врезало, повилітало все.
Да, ракети як пішли, так да, повилітали вікна.
А ми вже успокоїлись, лягли спати, воно як бахнуло все на нас. Так що привіт з праздником.
Да.
Такі вот дела.
А що пошкоджено у вас?
О, о, окна, э, рами, о, вікна, вікна. Надо стеклить. От будемо стояти в черзі, получати, що дадуть.
Приїхав і біжав додому, коли шахеди все все почалося, а потім діти, і супруга, і сусіди к нам в хату прибіжали. Тут сиди, ну скільки, двадцять сім або двадцять вісім вибухів. І вроде все заспокоїлося, все нормально, все, діти плакати перестали. І потім два рази як бахнуло, що воно у нас поворачувало у дітей міжкомнатні двері, кухонні стекла посипались, ми оце всіх дітей на них полягали, саме перелякалися, ну а що робити? Ну, то таке у нас орки. Сусіди, балкони, окна, і з тої сторони е, теж вікна. У сусідів повністю, повністю все ми допомагали їм, теж вікна. Металопластики оце ось вивернула навпіл отак от. <clears throat> Що у нас? У нас навіть картини позлітали. Що дочки рисують по номеркам, все позлітало. Ну, ми, я говорю, дітей накривали, щоб тільки, щоб на них нічого не пало, не впало. Ну так, слава Богу, живі. Не дождуться.
Під час ракетного обстрілу пан Дмитро з родиною перебував у своїй квартирі, ховалися за двома стінами.
А потім е, після шахедів е, десь е, через п'ять хвилин прилетіла балістика. І потім ще е, десь через хвилин десять-п'ятнадцять повторна балістика. Все.
А де ви були в цей момент?
Тут вдома з дітьми, з дружиною. Двері винесла в під'їзд повністю. Це, це вікно теж е, повністю виламало. Це вже відрихтував.
А діти не постраждали?
Ні. Дякую.
Ховалися десь?
Дві стіни.
На балконі там он все, все, що можна, все по...
Значних втрат війна завдала родині пані Наталії.
Після першого прильоту в сентябрі старший син помер, інфаркт. У його на нервній почві, у його інфаркт, і, і він помер. Четверо дітей, сорок шість років. А один помер два роки назад, тридцять вісім років. І я осталась сама. Чоловік двадцять років як помер. Ой, от отак.
Увага! Повітряна тривога.
І вікна повилітали.
Пройдіть найближче укриття.
Да, і в залі он повилітало. Це по- вони тоді повилітали, це вже е, за третім разом довилітало.
Увага! Повітряна тривога.
Ну, вікна, сказали, вроді з неділі будуть ставити, а двері ж сьогодні вилетіли.
Пройдіть найближче укриття.
Це саме.
Як ви пережили? Що вночі, як?
Ну як? Ну, я... Нормально.
Де ви були?
Я, де, де я була? Дома була, от у кладовці. Страшно, звісно. Особливо так стоїш, а воно гепає.
Люди шоковані, але не зламані. Підтримують одне одного, прибирають наслідки удару, допомагають сусідам. Павлоград тримається разом, попри все.